Восени 2023 року M1A1 SA Abrams прибули в Україну. Але що вони з себе являють? Наскільки добре Abrams пристосований до наших умов? В цьому відео я порівняю його з іншими танками ЗСУ, і ми розберемось, наскільки Abrams це потужна або непотужна машина. А також я відповім на ще одне важливе запитання. Певно, ви помітили, що про Leopard 2 свого часу можна було почути ледь не з кожної праски.
Новина на цю мить. Обіцяні Берліном танки «Леопард 2» вже прибули до України.
Ну, в принципі, те, про що я й казав. А от про M1A1 SA Abrams ЗСУ інформації майже немає. В медіапросторі ці танки з'являються нечасто. Куди вони поділися? Якраз з цим ми зараз і розберемось. Але спершу необхідно заварити чайочку, поставити вподобайку та підписатись на канал. Зробили? Ну тоді починаємо. Для початку розберемось з характеристиками Abrams. Планувалося, що Україна отримає танки версії M1A2. Але Сполучені Штати трохи передумали і вирішили надіслати M1A1. Виходить, зрада? Не зовсім. Річ у тім, що А1 і А2 – це ніби дві окремі гілки розвитку Abrams, які оновлювались паралельно. Україна отримала 31 танк найсвіжішої версії M1A1 SA. Вони вироблялись в 2000-х роках. Якщо їх порівнювати з M1A2 базової версії SEP-V1 1992 року, то електроніка наших машин набагато ліпша. Якщо ж брати модифікацію M1A2 SEP-V2 2010 року, то вони плюс-мінус на рівні. Щодо найсвіжіших M1A2 SEP-V3, то їх ніхто і не планував нам передавати. Тому в підсумку Україна має найсвіжішу версію M1A1 Abrams, які по оснащенню є чимось середнім. Проте бронювання наших машин було сильно спрощено. Славнозвісної уранової броні в нашій версії немає. А якщо точніше, то її спеціально демонтували перед відправкою в Україну. Тому, як на мене, модифікацію для ЗСУ можна іменувати як M1A1 SA UA Abrams. Але буквально на днях вони засвітились прикольним обладнанням, яке частково компенсує це. Тільки про нього згодом. А от щодо оснащення, то ці машини мають оновлені приціли, оновлені системи зв'язку, оновлені засоби стеження, зокрема тепловізор, оновлену систему керування танком і двигуном, оновлену систему попередження про наведення ворожих систем та масу іншої сучасної електроніки. Стосовно розмірів, то наші Abrams майже 10 метрів довжину, 3,7 метра в ширину та 2,8 метра в висоту. Якщо вам ці цифри мало про що говорять, то погляньте на це фото. Тут порівняно розміри Абрамса з Т-72. Як бачите, це досить здоровенна машина, і в реаліях сучасної війни це не піде йому на користь. Подібна ситуація із вагою. M1A1 SA Abrams важить 61 тонну. Раз ми вже порівнюємо розміри з Т-72, то його найсучасніша російська версія Т-72Б3 важить 46,5 тонн.
Наш найсучасніший Т-64БВ зразка 2022 року важить 42,4 тони. Що виходить в підсумку? Теоретично Абрамс можуть мати великі проблеми з прохідністю по розмоклому ґрунту. З іншої сторони, воїни ЗСУ ще не нарікали на прохідність британських Challenger 2, а вони ще на тонну важчі та мають слабший двигун. А ще з іншої, зараз всі військові машини мають величезні проблеми з прохідністю по бездоріжжю. Погляньте, яке багно буває на фронті. Тому зараз варто дочекатись відгуків екіпажів Абрамс. Ну і раз ми вже згадали танкові двигуни, то давайте зупинимось на цьому детальніше. Думаю, ви і так знаєте, що Абрамс оснащений газотурбінним двигуном на 1500 кінських сил. Але наскільки турбіна доцільна в сучасних умовах? Давайте спочатку з потужності. На піку турбіна Honeywell ATG 1500 видає 1500 кінських сил. А крутний момент в цей час становить 3730 ньютонів на метр. Це дуже непогані характеристики для танка. Щодо трансмісії, то вона має 6 передач, 4 вперед та 2 назад. І що важливо, вона автоматична. За рахунок цього Абрамс може розігнатись до 72 км на годину вперед та до 48 км на годину назад. Але якщо чіпувати двигун і зняти обмежувач швидкості, то ви зможете побачити навіть 97 км на годину. Тільки це не дуже безпечно, тому раджу не чіпувати Абрамси в домашніх умовах. Ладно, жарти в сторону. Зараз важливіше питання. Чим заправляти Абрамс? Американські військові використовують два основні види палива. Або звичайний дизель, як і для всіх інших бронемашин, або авіаційне паливо JP8, яке використовують літаки США. Якщо розглядати ситуацію в Україні, то великих проблем з логістикою дизельного палива в нас немає. Як ніяк, воно потрібне ледь не всій нашій бронетехніці. А от щодо JP8, то я підозрюю, що в нас його або немає, або союзники його передали конкретно під потреби нашої авіації. Тому сумніваюся, що JP8 стане паливом для наших танків. Тим паче, що використовуючи його, в Абрамса буде більший розхід. До речі, щодо витрати палива, тут вона коливається від 360 до 710 літрів на 100 км. Це вище середнього. Звичайних танків цей показник становить десь 300-500 літрів на 100 км. Проте я не думаю, що це дуже колосальна проблема. Особливо враховуючи головну перевагу газотурбінного мотору. Звук його роботи в декілька разів тихіший за звичайний дизель. І за рахунок цього Абрамс виявити набагато складніше. Загалом характеристики нашої машини досить непогані. Але давайте перейдемо до цікавіших речей, а саме до броні. Навіть попри те, що українські модифікації не мають уранових вставок, бронювання Абрамс досить потужне. По-перше, американці разом з британцями розробили найбільш ефективний варіант композитної броні – Чобгем. Не дивно, що її склад засекречений. Радянський Союз таки не зміг створити свій аналог. Тому довелось використовувати менш ефективні види композитної броні на своїх машинах та оснащувати їх величезною кількістю динамічного захисту. Мені відомо, що навіть зараз українські конструктори пробують розгадати секрет Чобгему, щоправда, безуспішно. Дуже складно знайти пропорції, які дозволяють Чобгему по декілька разів тримати удар.
Давайте наведу спрощену модель такої броні. Передній шар – це сталь. Хоча ніхто не забороняє використати для цього більш щільні метали, по типу свинцю чи збідненого урану. З плюсів цих матеріалів це їхня багаторазовість. Оскільки після влучання і навіть після пробиття броня послаблюється тільки в місці удару, а решта залишається цілою. Але мінусом є те, що кумулятивний боєприпас відносно легко може прорізати діру в цій броні і знищити машину. Тому далі йде щось по типу керамічної пластини. Вона має кращу стійкість проти бронебійних та кумулятивних снарядів. А в чому тоді проблема? Річ у тім, що кераміка тримає удар не більше одного разу. А зупиняє снаряд вона якраз за рахунок того, що розламується на частинки. Американці і британці придумали спосіб, як зробити її багаторазовою. Можливо, вони додали якусь секретну піну, яка не дає шматкам розлетітись, або ще щось, невідомо. Ну і останній шар – це ще певна кількість листів металу, яка вже остаточно зупинить боєприпас. На даний момент знищити Abrams та й Challenger 2 в лобову проекцію практично неможливо. В борти пробити в принципі реально. Але досвід війни на Leopard 2 говорить про те, що це не так вже й легко. До речі, переглянути відео про реальні бої на Leopard 2 ви можете ось тут. Корма, зрозуміло, що вразлива. Особливо, якщо врахувати, що там ще й розташований двигун. Але туди ще треба влучити. Як показує практика війни ЗСУ на Challenger 2, його можна знищити тільки за допомогою дронів Камікадзе Ланцет або прямого попадання 152-мм артилерійського снаряду. Щоправда, коли росіяни знищили на Challenger 2, то екіпаж встиг рятуватися, це головне. Підозрюю, що з Абрамсом ситуація по броні буде подібною. Проте пару хвилин тому я обіцяв розповісти про додаткову броню, яку поставили на українські машини. На цьому фото український M1A1 SA Abrams оснащений динамічним захистом Арат-1. Він входить до складу пакету додаткового бронювання ТАСК, яким оснащували іракські машини для міських боїв. Не сказав би, що Арат-1 це прям топовий динамічний захист, оскільки він може ефективно захистити тільки від гранат, уламків та кумулятивних снарядів. Від бронебійно-підкаліберних не захищає. Тому він і близько не рівня нашому ножу або ще краще дуплету. Але якщо врахувати, що більшість ПТРК мають якраз таки кумулятивну боєголовку, то це дуже потужне покращення. Окрім цього, Арат-1 має ще одну важливу перевагу. Якщо від удару вибухає один блок, то це не запускає ланцюгову реакцію на інші блоки, як то може зробити контакт 1. Тому надійність значно більша. Крім того, Арат зроблений так, що його можна оперативно замінити одразу в польових умовах. Тому зайвим він точно не буде. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео, або ж отримати ексклюзивні матеріали перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі, а я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. І ще окремої уваги заслуговує боєукладка.
Точніше, дві боєукладки. Найбільша, на 34 постріла, розташована в башті. Її особливість в тому, що навіть якщо ворог влучить і знищить її, то вся енергія удару піде не в корпус, як в радянських машин, а вверх через відкидні панелі. Ну і ще є додаткова боєукладка на 6 снарядів в бойовому відділенні. Вона вже не так ізольована, як основна, але її ще треба вмудритись пробити. Загалом Абрамс має дуже вдале розташування снарядів. Ми вже розібрались з електронікою, характеристикою та бронею Абрамс. Але як щодо гармати? З самого початку на Абрамс стояла 105-мм нарізна гармата М68А1. Але вона вже застаріла по всіх показниках і майже не зустрічається на робочих машинах, тому акцентувати увагу на ній не буду. Набагато цікавішою є гладкоствольна гармата М256А1. По-перше, тому що вона вже має солідний калібр 120 мм. А по-друге, що це не американська гармата. Діло було так. Можливо, ви знаєте, що в другій половині минулого століття американці разом з німцями планували створити спільну машину. Але проєкт розвалився і кожен пішов своєю дорогою. Американці створили M1 Abrams з вже згаданою 105-мм гарматою. А німці створили Leopard 2 одразу з 120-мм стволом. Тому не дивно, що американці так зацікавились німецькою розробкою. В кінці кінців вони домовились, щоб на основі 120-мм гармати L-44 створити і американську ліцензійну копію М256А1. Тому озброєння Abrams аналогічне до Leopard 2A4 або Leopard 2A5. Стосовно версії А6, то вона має довший та потужніший ствол довжиною в 55 калібрів. Але в цілому М256А1 також непогана гармата. Якщо врахувати те, що Сполучені Штати передали нам бронебійно-підкаліберні боєприпаси зі збідненого урану, а якщо конкретніше, то їх останні версії М829А3 та М829А4, то ми можемо розраховувати на 750 мм бронепробиття з дистанції 2 км. Цього з головою достатньо, щоб знищити будь-який російський танк в лоб, навіть якщо той буде оснащений динамічним захистом Контакт 5. Якщо ж Абрамс натрапить на машину, що оснащена динамічним захистом Релікт, то пробити її буде важче. Але я вважаю, що з декількох пострілів цілком реально. Щодо менш броньованої техніки, наприклад, БМП, проти яких танки воюють набагато частіше, то їх він зможе спокійно знищити і за 4 кілометри. Якщо ж ціль буде ще менш броньованою, наприклад, БТР, МРАП чи вантажівка, то її знищення буде можливе навіть з 8 кілометрів. Особливо враховуючи, що на наших машинах стоять сучасні прилади наведення. Хоча, можливо, тут доцільніше використати фугасний снаряд. Але в танків Абрамс є ще один козир в рукаві – їх протипіхотні боєприпаси. Є інформація, що американці передали нам картечний снаряд М1028. Зараз на відео ви бачите саме його. Принцип роботи цього боєприпасу полягає в тому, що він розкидає 1000 вольфрамових кульок. Вони мають величезну швидкість, тому можуть знищити будь-яку легкоброньовану ціль в радіусі 600 метрів від прильоту снаряда. А ушкоджень зазнають об'єкти і на відстані декілька кілометрів від вибуху.
І ще врахуйте, що М1028 має дальність 8 км, тому певною мірою Абрамс може працювати як артилерія. Також не варто забувати про існування кумулятивних боєприпасів М830 та багатоцільових М830А1 з програмованим підривом. Тому що в підсумку? Цілком реально, що М256А1 це не найпотужніша гармата в своєму класі. Але для нинішніх завдань її більш ніж вистачає. А, і ледь не забув за перезарядку гармати. По-перше, варто розуміти, що її тут здійснює окремий боєць. А він може мати гарний настрій або поганий, може бути сповнений ентузіазму або вкрай зморений. Це може бути перша хвилина бою або п'ята година після декількох контузій. Тому час перезарядки Абрамса – це дуже умовне число. Тим не менш, на мою суб'єктивну думку, вона тут незручна. На відео видно, що боєць повинен повільно і акуратно вийняти снаряд, а потім так само повільно і акуратно вкласти його в ствол. Зазвичай це займає не менше 15 секунд, і це відвертий фейл. І щоб ще краще зрозуміти цю машину, давайте порівняємо її з конкурентами. Почну з Leopard 2A4. Щодо розмірів, то обидві машини майже ідентичні, але Leopard на 5 тонн легший. Проте Abrams має прикольніший двигун. Він має потужність 1500 кінських сил при 3730 крутного моменту. В Леопарда мотор має показники 1500 кінських сил та 4700 ньютонів на метр. Тому вони будуть подібні по рухливості. Єдина перевага німця – менший розхід палива. Але поплатили за це бронюванням, тому що тут він відверто програє. Якщо башта ще тримає удар, то корпус заслабкий для сучасних реалій. Також Leopard 2 не мають броні Чобгем, тут використовується звичайна композитна броня. І як вишенька на торті, на всіх леопардах без винятку величезна кількість боєкомплекту розташована в корпусі. Тому переваги того, що решта боєприпасів знаходяться в башті, анульовується. Разом це все сильно зменшує захищеність машини. В теорії російські танки можуть знищити Leopard 2A4 навіть в лобову проекцію. Але практика показує, що це стається не так часто. Попри все, Leopard 2 досить ефективно тримає влучання ПТРК, уламків артилерії та багато чого іншого. Стосовно ствола, то що на Абрамс, що на Leopard 2 стоїть ідентична гармата. Тому різниця в ефективності залежить тільки від того, хто який снаряд завантажив. І поки ми ще не відійшли від теми леопардів, скажу за версію А6. Ці машини мають два головні нововведення – покращена броня та оновлена гармата. Почну з захисту. По-перше, на Leopard 2 А6 вже більше снарядів розташовані в башті, але від боєукладки біля механіка водія ніхто не відмовився. По-друге, була сильно нарощена броня в башті та корпусі. Тому знищити Leopard 2 А6 влучанням в лоб башти майже нереально. Влучанням в лоб корпусу в теорії можна, але на практиці складно.
Щодо бортів, то пробити їх кумулятивною боєголовкою буде нелегко, оскільки там знаходиться маса екранів. Бронебійний снаряд в теорії може знищити Leopard 2 в борт, але на практиці це буде складно. Тому по бронюванню Abrams і Leopard 2A6 вже досить близькі. Але все ж я вважаю американця більш захищеним. Щодо гармати, то Leopard 2A6 використовує покращену версію ствола від Leopard 2A4. Тепер він має довжину не 44, а 55 калібрів. Це дозволяє використовувати більш потужні боєприпаси ДМ-53 та ДМ-63. Але ЗСУ має снаряди з урановим осердям для Abrams, які також мають величезне бронепробиття. Тому перевага сумнівна. А от щодо рухливості, то Leopard 2A6 конкретно так розтовстів і важить тепер 62 тони. При тому, що двигун залишився старий. Тому Abrams може бути навіть ліпшим. А як щодо легенди танкобудування? Машини, яка пережила влучання одразу 70 РПГ і повернулась в стрій. Я зараз про британський танк Challenger 2. Ну, про бронювання тут годі й казати. Ще жоден танк не знищував цю машину. Хоча, якщо бути точніше, то був один такий випадок. Але це сталося внаслідок того, що один із Challenger 2 розпізнав інший Challenger 2 як ворожу машину. І знищив його попаданням в відкритий люк командира, коли той перебував на стоянці і був зовсім не готовий до бою. В цій історії були свої нюанси, і це не бойова втрата. Нині ці танки можна знищити або прямим попаданням артилерійського снаряду, або прямим попаданням дрона камікадзе. Тому тут безперечно перемога на боці британця. До речі, детальніше довідатись про Challenger 2 ви можете в ось цьому відео. Стосовно ствола, то тут вже цікавіше. Річ у тім, що на Challenger 2 використовується нарізна гармата, тоді як на Abrams гладкоствольна. Тому, хоч вони і мають однаковий калібр 120 мм, боєприпаси невзаємозамінні. Але яка ж тоді краще? Складно відповісти. По надійності і ціні експлуатації гладкоствольна. Проте Challenger 2 мають хеш-фугаси, які можуть гарантовано знищити ворожий танк навіть на відстані 8 км. Особисто мені набагато більше подобається нарізна гармата від британців. Але навіть вони вирішили обрати для свого Challenger 3 гладкоствольну. Тому, певно, доцільнішим є ствол Abrams. Ну а тепер давайте порівняємо американця з вітчизняними машинами. Що він може протиставити нашим Т-84 Оплот та БМ Оплот? Одразу скажу, що це дві різні машини. Т-84 Оплот було створено в 2000 році. БМ Оплот в 2009, і він у нас є лише в єдиному екземплярі. Якщо ви бачили Оплот на фронті, то це, скоріш за все, Т-84 Оплот зразка 2000 року. Так от, по броні Т-84 гірше за Абрамс. Особисто для мене він місцями на рівні Leopard 2A4, місцями на рівні Leopard 2A6. Єдине, що серйозно підсилює його броню, це дизайн ніж, до якого в мене питань немає. Стосовно БМ Оплот, то його гола броня майже нічим не відрізняється від попередньої машини. Але в нього є козир в рукаві. Він має динамічний захист дуплет, який складається одразу з двох ножів. Детально про це я розповів в відео про Оплота, але зараз скажу, що це реально потужна штука. Тому нескромно поставлю бронювання БМ Оплот на рівень Абрамса. А як щодо гармати? Оплот має автомат заряджання, який робить перезарядку гармати швидшою і стабільнішою.
На цьому переваги завершуються. По-перше, весь боєкомплект знаходиться в корпусі, а це відверто застаріле рішення. По-друге, 125-й калібр несумісний ні з 120-м, ні 130-м. Тому ми не можемо використовувати натівські снаряди до сучасних або перспективних танків. А чи є в нас або в наших союзників потужності, щоб робити боєприпаси з пробиттям 750 мм з відстані 2 км? Гарне питання. На цьому фоні набагато цікавішим є Т-84-120 Ятаган, який має боєкомплект в башті та 120-й калібр. Але він в серію не пішов. Щодо динаміки, то оплот має слабший двигун, але й важить на 10 тонн менше, тому думаю, все буде плюс-мінус подібно. Якщо ж порівнювати Абрамс з старішими радянськими машинами, то що Т-64, що Т-72 програє йому в бронюванні. По гарматі тут все як в оплота. Єдина їх перевага – це розміри і мобільність. Але цього недостатньо, щоб Абрамс став менш актуальним. Тому в підсумку, M1A1 SA Abrams – це цілком гідна і актуальна машина для умов ЗСУ. Але куди ж вони тоді поділись? Давайте розберемось. Ці фото з'явились 25 листопада 2023 року. Це одні з перших доказів присутності Абрамсів в Україні. 14 січня з'явились фото і відео наших Абрамс, встановленим динамічним захистом АРАД. До речі, якщо дивитись на вигляд салону, то наші машини виглядають досить свіжими. Ну і на початку лютого Абрамс нібито потрапив в об'єктиви камер під час репортажу про БМП Бредлі. Чому нібито? Спочатку увагу привертає пісочний камуфляж, який не має бути на наших машинах. Далі кулеметна установка, яка розташована прямо над прицілом навідника, а це властиво танкам m1a2. Тому є великі підозри, що це відео з навчань в Німеччині. Погодьтесь, що ці машини ну дуже подібні. Тому, скоріш за все, це недостовірне відео. Але ось вже справжнє відео наших Абрамс в Україні. Щоправда, місце зйомки невідоме. Але я ще знайшов дуже цікаву інформацію про тактику застосування Абрамсів. Ні для кого не секрет, що він оснащений тепловізором САДА-2, який може виявити цілі на відстані до 8 км. Крім того, Абрамс має 50-кратний цифровий зум, що дає змогу ідентифікувати ворожі цілі з дуже великої відстані, особливо на рівній місцевості. Як зазначає видання Forbes, зараз Абрамс використовують не стільки як танки, скільки в ролі сенсорної платформи для наведення на цілі сусідніх машин радянського зразка. Виходить, що наші m1a1 стали командирськими танками, а більш масові Т-64, Т-72 та Leopard 2 виконують вже безпосередньо бойові завдання. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про український Абрамс. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним.
А зараз давайте зустрінемось в ролику про те, як військові шоломи рятують життя бійців ЗСУ. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути відео про кращі САУ України. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!